Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Так, давненько я вам вже не показував ось цього агрегата. Ми його доробили ще, напевно, з місяць тому. Щось не доходить руки зняти. Отакий от у нас John Deere вийшов. Така конструкція. Дивіться, на рахунок коліс вийшло так, як я казав. Приварили наверх, підсилили знизу. Колеса, ступички, все, кришечки поробили, тільки прикрутити колеса 185 на 75 на R16C. Ящичок такий сюди прилаштували. Та його гарний вид. Катки. Тут ще поусиляли раму трошки. Така є от штучка. Тут таке. З цього боку аналогічно. Також зробили типу фермою ось цю арматуру. Уголки поприварили просто-напросто і арматурою з'єднали, щоб воно було крепко і надійно. Так що якось так. Причіпний вузол ось так зроблений. Коротше, все нормально. Так, причіпне ось ще зроблено ось так. Такий от агрегат. Так, показую вам катка. Ось такий от каток. Вже ми пробували його. Працює нормально. Трактор тягне. Все. Конструкція витримує. Значить, все правильно ми зробили. Такий от каточок.